Добрий день, шановні колеги. Дозвольте вам представити коротке повідомлення щодо змін у законодавстві, яке регламентує проведення клінічних досліджень. Хочу довести до вашого відома, що 29 серпня 2023 року набув чинності у зв'язку з оприлюдненням в газеті «Офіційний вісник України» наказ Міністерства охорони здоров'я України від 7.06.23 року за номером 1034 про затвердження змін до порядку проведення клінічних випробувань лікарських засобів та експертизи матеріалів клінічних випробувань. Саме я розумію, що ви все це знаєте, але ж все ж таки треба сказати про те, що саме ці зміни вносяться до наказу Міністерства охорони здоров'я України номер 690. І безпосередньо до змін, які відбулися. Як ви бачите, зліва сірим буде вказано старий, будемо так називати, наказ номер 690, а справа вже безпосередньо свіжий наказ 1034, в який внесено відповідні зміни. Отже, в розділі другому визначення термінів у пункті 2.1.1 ми бачимо наступні зміни. Експертиза матеріалів клінічного випробування, а саме попередня та спеціалізована експертизи документів клінічного випробування лікарського засобу. Отже, внесено експертизу документів, яку розділено на дві частини: на попередню та спеціалізовану. Далі, у пункті 2.1 також доповнено термінологію, що таке попередня, а що таке спеціалізована експертиза. Отже, в старому наказі цього немає, в новому попередня експертиза – це перевірка комплектності та повноти даних у документах, матеріалах заявленого клінічного випробування, суттєвої поправки відповідно до вимог цього порядку.
І також дано нове визначення спеціалізованої експертизи. Це оцінка відповідності та аналіз якості документів, матеріалів клінічного випробування лікарського засобу з метою складання висновків щодо проведення клінічного випробування або затвердження суттєвої правки. Йдемо далі. Йдемо далі. У розділі 3 загальні принципи проведення клінічних випробувань. В другому абзаці пункту 3.10 також внесені доволі важливі дані, відредаговані, можна так сказати, що всі документи щодо клінічного випробування, які зберігаються в ЛПЗ, місці проведення випробування та у спонсора, мають зберігатися не менш ніж 25 років. Крім цього, враховано наступні вимоги зберігання – це архівування паперової або чи та електронної форми. У розділі 7 «Експертиза матеріалів щодо проведення клінічного випробування лікарського засобу». В пункті 7.4 також змінено деяку редакцію. І саме цей пункт збільшено, можна так сказати, і у 3 рази в зв'язку з наявністю вже двох експертиз. Першочергово, як бачите, виділено жирним шрифтом, що строк проведення експертизи в новій редакції наказу було змінено і зменшено до 30 календарних днів. Крім цього, продовжуючи цей пункт 7.4, детально викладено проведення попередньої та спеціалізованої експертиз. Що таке попередня експертиза матеріалів? Починається в першу чергу з дати отримання центром документів клінічного випробування та після сплати рахунку. Друге. Строк проведення попередньої експертизи центром не більш ніж 5 календарних днів. Під час проведення попередньої експертизи центр може одноразово в письмовій формі надавати заявнику зауваження щодо комплектності чи змісту поданих матеріалів клінічного випробування. Після отримання відповіді на зауваження від спонсора, центр протягом 2 календарних днів повідомляє заявника про те, чи відповідає надана заява про проведення клінічного випробування і комплект документів цьому порядку, чи повний він комплект, і чи можуть вони бути направлені на спеціалізовану експертизу, на другий етап експертизи. У випадку, якщо центр не повідомляє заявника строк, то мається на увазі, що комплект документів, поданих заявником, повний, і він відповідає порядку. Час, потрібний для відповіді на зауваження від центру, не входить до строку проведення попередньої експертизи. Тому після отримання саме зауважень від центру, заявник протягом 20 календарних днів з наступного дня після дати отримання, якщо не надає відповіді на зауваження щодо комплектності, або не надає документів до центру, або листа з обґрунтуванням строків, необхідних на коригування зауважень, ці документи клінічного випробування безпосередньо центром знімаються з розгляду і письмово повідомляється заявник та центральний орган виконавчої влади. Що стосується спеціалізованої експертизи матеріалів, то вона розпочинається, як зрозуміло, як другий етап експертизи після позитивних результатів попередньої експертизи, за наявності всіх документів, передбачених відповідними підпунктами, і пункту 7.1 цього розділу з обов'язковим врахуванням етичних, морально-правових аспектів клінічного випробування. Саме строк проведення спеціалізованої експертизи не має можливості, можна так сказати, перебільшувати 23 календарні дні. Якщо, крім цього, в цьому наказі останньому враховані все ж таки і залишені питання ковіду, тому якщо знову буде оголошено карантин і саме експертиза матеріалів лікарських засобів для лікування коронавірусної хвороби або вакцин, або інших медичних імунобіологічних препаратів здійснюється у строк до 5 календарних днів. Попередня експертиза 1, а спеціальна 4 календарні дні саме для цих різновидів, можна так сказати, лікарських засобів.
В розділі 10 проведення експертизи суттєвих поправок у центрі. Також внесено зміни, також він, як бачите, у порівнянні з сірим варіантом набагато більший. Які нові зміни? Також і для суттєвих поправок проводиться попередня та спеціалізована експертиза. Строк проведення експертизи центром не перебільшує 25 календарних днів. Саме попередня експертиза матеріалів суттєвої поправки, строк її проведення не більше 4 календарних днів. Під час попередньої експертизи центр може також, як і ми вже з таким стикалися, одноразово надавати спонсору-заявнику зауваження в письмовій формі щодо комплектності поданих матеріалів. Після отримання відповіді від спонсора-заявника центр протягом одного календарного дня повідомляє заявника про передачу матеріалів на спеціалізовану експертизу. Як вже і минулого разу ми згадували, якщо центр не повідомляє заявника про у строк передбачене проведення попередньої експертизи, то комплект годиться, можна так сказати, є повним і відповідає вимогам порядку. Час, потрібний для відповіді на зауваження, якщо вони є, не входить до строку проведення попередньої експертизи. Якщо заявник тут вже протягом 15 календарних днів не надає відповіді на зауваження, не надає комплекти документів необхідних, не надає листа з обґрунтуванням строків, ці матеріали суттєвої поправки знімаються з розгляду і також центром письмово повідомляється заявник та центральний орган виконавчої влади. При наявності повного комплекту матеріалів суттєвої правки розпочинається спеціалізована експертиза. Строк спеціалізованої експертизи не більш ніж 20 календарних днів. В розділі 11 завершення клінічного випробування в пункті 11.16 також відбулися зміни. Як бачите, він збільшений. Звертаю вашу увагу на текст курсивом, це абсолютно новий доданий текст до цього пункту.
І ну, щоб ми розуміли, про що йдеться мова, дозвольте зачитати початок. Це спонсор повинен забезпечити підготовку заключного звіту про проведене клінічне випробування лікарського засобу за формою, наведеною в додатку 14. Не пізніше одного року після повного завершення клінічного випробування спонсор надає стислу інформацію про клінічне випробування до центру. Крім цього, сюди додається новий ще один документ, заключний звіт про проведене клінічне випробування у всіх країнах, супроводжується коротким письмовим описом, так званим резюме результатів клінічного випробування. Причому для пересічного споживача викладене це резюме повинно бути простою, зрозумілою мовою для неспеціалістів. Причому це резюме надається англійською і українською мовою, причому перекладом слово в слово. І зрозуміло, що цей опис, це резюме містить всю загальну необхідну інформацію, як у синопсисі, можна так сказати, назва випробування, протокол, популяція, досліджувані лікарські засоби, критерії включення, не включення тощо. Як я вже сказав, що окрім того, що це резюме надається англійською та в перекладі українською мовою, це резюме ще спонсор розміщує в інформаційному ресурсі перелік клінічних випробувань лікарських засобів в Україні. Йдемо далі. Наступний такий величенький розділ – це розділ 12 про повідомлення про побічні явища та реакції. В деяких пунктах також було внесено зміни. Так, у пункті 1.1 було проведено наступні зміни. Як бачите, зліва під час проведення клінічного випробування відповідальний дослідник терміново повідомляє спонсора. Саме в цьому місці відбулися зміни. Дослідник негайно, але не пізніше протягом 24 годин, коли це стало йому відомо, саме це було внесено сюди, повідомляє спонсора про всі серйозні побічні явища. І далі за текстом.
Далі в пункті 1.3 також відбулися деякі зміни. Як бачите, цей пункт був значно доповнений двома останніми абзацами, які виділено курсивом. І деякі фрази були додані. Наприклад, відповідальний дослідник негайно не реєструє тепер, а негайно документує. І протягом 7 календарних днів з дати, коли це стало йому відомо, повідомляє комісію і далі за текстом. А також в кінці цього абзацу було додано щодо лікарських засобів, так, мається на увазі побічних ефектів лікарських засобів, та які сталися у клінічному випробуванні в даному місці проведення випробування в МПВ. І дозвольте зачитати вам ті два абзаци останні, які було додано у цей підпункт. Повідомлення про підозрювані, непередбачувані серйозні побічні реакції подаються до комісії з питань етики при ЛПЗ в паперовій або електронній формі на адресу електронної пошти комісії або вносяться до електронної інформаційної системи. Надання відповідальним дослідником чи дослідником повідомлень з безпеки до спонсора та комісії з питань етики починається з дати початку клінічного випробування в даному МПВ та завершується із закінченням клінічного випробування в даному МПВ, якщо інше не передбачено протоколом клінічного випробування. Наступним пунктом в розділі повідомлення про побічні явища та реакції відбулися зміни в пункті 2.1. Саме тут вказано, знову повторюється, що надання повідомлень про підозрювані непередбачувані серйозні побічні реакції, а саме акцентується увагу, бачите, жирним виділено в паперовій або електронній формі до центру починається з дати затвердження центральним органом виконавчої влади висновку центру. І в кінці, якщо інше не передбачено протоколом клінічного дослідження. Як бачите, цей пункт був доданий текстом курсивом. Подання повідомлень про підозрювані непередбачувані серйозні побічні реакції та або іншої інформації з безпеки досліджуваного лікарського засобу до центру, комісії з питань етики при ЛПЗ відповідальних дослідників відповідно до цього порядку здійснюється в паперовій формі або в електронній формі. І так далі на безпосередньо електронну пошту центру чи електронну інформаційну систему. В пункті 2.2 цього ж розділу 12 також відбулися зміни. Як бачите, в минулому варіанті спонсор негайно, але реєструє протягом 7 календарних днів з дати, але відбулися саме в цьому реченні зміни. Спонсор негайно, але не пізніше 7 календарних днів з дати, коли це стало йому відомо, повідомляє центр, і тут, окрім центру, додається та відповідального дослідника чи дослідника про побічні реакції, так, які сталися у клінічному дослідженні, затвердженому в Україні. Також наприкінці речення є додано. І в наступному реченні також, окрім цього, додаткова інформація щодо цього випадку надається не тільки центру, але й додається ще й інформація обов'язково надається відповідальному досліднику чи досліднику протягом наступних 8 календарних днів. У пункті 2.4 він був суттєво розширений, як бачите, і було додано до цього наступну інформацію. Спонсор інформує всіх відповідальних дослідників, які беруть участь у проведенні клінічного випробування даного дослідженого лікарського засобу та відповідні комісії з питань етики, цього не було в старому варіанті, про всі виявлені випадки. Також наступної інформації не було в старому варіанті, підозрюваних серйозних непередбачених побічних реакцій, які сталися у клінічному випробуванні, затвердженому в Україні у вигляді періодичного переліку, який включає інформування про зміни профілю безпеки. Крім цього, останній абзац також був доданий до цього пункту: періодичність надання спонсору переліків підозрюваних непередбачуваних серйозних побічних реакцій обумовлена особливостями клінічного випробування та обсягом отриманих спонсором повідомлень про підозрювані непередбачувані серйозні побічні реакції, але не рідше одного разу на 180 днів.
У другий абзац пункту 2.7 також цього розділу про повідомлення про побічні явища та реакції було додано наступну інформацію. Строк формування, саме слово формування ще додано, та надання щорічного звіту в цьому випадку починається з дати отримання спонсором першого дозволу на проведення клінічного випробування з цим досліджуваним лікарським засобом у будь-якій країні світу, а саме міжнародна дата початку розробки. В пункті 3.1 <clears throat> додано фразу, що стосується усіх клінічних випробувань, що проводяться в Україні. Ну, в принципі, важлива фраза, але сенс самого пункту не змінюється. І в абзаці першому пункті 3.2 цього розділу 12 є також деякі особливості в двох буквально словах. Як бачите, в старому формулюванні ми бачимо: при підозрі щодо підвищення ризику для досліджуваних центр вимагає, а в нової версії запитує у спонсора додаткову інформацію щодо безпеки підозрюваного, і тут було додано слово досліджуваного, більш конкретизовано інформацію лікарського засобу, яка має бути надана протягом 7 календарних днів з дня отримання запиту. Отже, шановні колеги, сама актуальна інформація. Я маю надію, що все зрозуміло. Всім дякую за увагу і слава Україні!